По менюшке быстро, швиденько розкажи ще раз.
Що тут нічого складного немає.
Давай.
Вимикання, ця кнопка.
Угу.
Підтвердили, виключили. Значить, дивимося. Тут складного нічого нема. Заходимо.
Нажимаю навигацию.
Якщо ми починаємо е, нове поле, ми
Создать участок.
создаємо участок. Як, якщо ми, наприклад, хочемо продовжити, якщо є пос-, попередній прохід, то ми беремо там продовжити останній сеанс.
Що можна? На- А, ну.
Якщо інший, то беремо інший. Ну, це якщо останній ми можемо, хочемо продовжити. Або вибираємо зі списку, які там у нас є. Там, бачимо, це у нас зараз немає, тому що він новий, ще не працював.
Ще, да, ще не працював.
Так, тут ми вказуємо, можемо вказати, який участок, який сеанс, коли ви це робили. Потім тип маршрута. Тут може бути або пряма, е, назад, е, або пряма, крива, або свободна.
Угу.
Далі у нас є вибір форсунки. Тут ми вказуємо, яка форсунка у нас зараз, зараз стоїть.
Есть.
Тут же ми вибираємо дозу внесення. Отут ми її позначаємо. Там двісті, окей і тому подобне. Тут є дві норми, її можемо міняти вже там безпосередньо в навігації. Далі. Стоп, це назад. Е, операція розпилювання. Тут можна посів, орошення і тому подобне. Це можна вибрати для того, щоб він використовувався не тільки як комп'ютер для виливу, а просто як навігатор.
Ага.
Угу.
Там оператор, культура, машина, е- яка в нас зараз обладнання стоїть тридцять метрів, шістдесят форсунок і кількість секцій.
Угу.
Антена, штанга, наложення може бути, якщо потрібно. Далі. Кажемо йому окей.
Не нажимай.
І все, готові до роботи?
Не, по- підождать, поки на нулі
Ну,
Ага, а,
вийде.
підвищується точність.
ну да.
Тут ми можемо ось нажимати, дивитися, який у нас там резервуар, скільки в баку. Можемо дивитися, який розхід зараз за хвилину, доза, яка зараз у нас є. Ну,
А резервуар, резервуар в баку там, типа, е, що, ну, як його підключити, щоб ми, ми бачили?
дивись, дивись, ось. Він показує, ось ми коли, ось.
У нас три двісті примерно.
Коли ми заходимо ось в налаштування, ми можемо подивитися, скільки в нас в
Ага.
Ось в резервуарі.
баку. Якщо нам потрібно, ми кожен раз заправляємо повний, то ми нажимаємо заповнити три двісті.
три двісті.
Ага,
Да.
Чітко.
о.
А якщо, наприклад, ми е, менше заправляємо, там пише далі.
Пише.